Скільки, як мінімум, може отримувати одержувач аліментів дитини? Сімейним кодексом передбачено, що мінімально гарантований розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, ніж 50% прожиточного мінімуму для дитини відповідного віку. Відповідно до проєкту про державний бюджет на 2024 рік, прожиточний мінімум для дітей встановлено до 6 років 2563 гривні, від 6 до 18 років 3196 гривень, від 18 до 23 років у разі продовження навчання будь-яка форма 3028 гривень. Таким чином, мінімально гарантований розмір аліментів у 2024 році становитиме 50% прожиточного мінімуму. Тобто для дітей до 6 років 1281 гривня 50 копійок, від 6 до 18 років 1598 гривень, від 18 до 23 років 1514 гривень. А також може бути мінімально рекомендований розмір аліментів. Це вже 100% прожиточного мінімуму для дитини відповідного віку. Зазвичай така сума встановлюється судом, якщо дозволяють доходи платника.